П'ятниця, 6 жовтня. Ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Атака Харкова, серед загиблих 10-річна дитина. Немає документів, немає газу. Росіяни погрожують маріупольцям. Окупанти викрадають цивільних у Маріуполі. Навіщо? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Пошкоджено два багатоквартирних будинки та зруйновано триповерхову житлову будівлю. Зранку 6 жовтня російські загарбники атакували центр Харкова. Попередньо удар був нанесений двома ракетами «Іскандер». Спочатку тривога не була оголошена. Речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що, ймовірно, ракети на Харків летіли по балістичній траєкторії, тому своєчасно їх виявити не вдалося. На місці влучання російської ракети в житловий будинок у Харкові рятувальники знайшли тіло 10-річного хлопчика та його бабусі 68-річної загиблої жінки. Наразі відомо про 28 постраждалих.
Російські ракети вбивають цивільних людей. Російські ракети вбивають наших дітей. Це жахливий злочин, це воєнний злочин.
Вночі сили ППО знищили 25 з 33 ударних дронів у межах Одеської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської та Житомирської областей. Армія РФ атакувала прикордонну та припортову інфраструктуру Ізмаїльського району на Одещині. Пошкоджено зерносховище, загорілось 9 вантажівок. Про це повідомляє керівник обласної адміністрації. Внаслідок нічної атаки дронів тимчасово призупинили роботу паромного пункту пропуску Орлівка на Одещині. Окупанти затримали псевдодиректора «Маріуполь-Транс» за хабар у понад 300 тисяч рублів. Він запропонував підприємцю заплатити за перевагу під час укладання контрактів на постачання товарів. Користувачі у мережі дивуються, що ФСБ звернули увагу на хабарі і почали писати, на які фірми та установи потрібно окупаційним поліцейським звернути увагу. Немає документів, немає газу. В окупованому Маріуполі людям з інвалідністю перекрили газ. Окупанти погрожують взагалі вимкнути всі комунікації на 11 квартир. Вони раніше належали товариству сліпих, але документів на право власності у мешканців немає. Платіжки про сплату комунальних послуг та прописка не є доказом того, що вони взагалі проживають у цьому місці. Люди залишились сам на сам із проблемою. Місцевій окупаційній владі до цього немає ніякого діла. Зовні гарно пофарбований фасад, а всередині руїни. Мешканка Маріуполя показала, як окупанти відновлюють квартири в будинках після розрухи. Без проведення електроенергії та санвузла. Голі цегляні стіни, які більше схожі не на квартиру, а на бомбосховище.
Они все выбросили, и мебель, и эти все мойки, раковины, ванны. Сказали, поставим новые, но в итоге хрен что, сказали, не поставим. Через 5 дней сдают дом. Вот в таком состоянии.
Жителі Маріуполя продовжують ділитися жахливими історіями життя в окупації. Так, жінка розповідає про те, як росіяни викрали її сина, цивільного, який намагався перетнути блокпост. Хлопцю надали статус полоненого і тримають у в'язниці, звинувачують його в тому, що він служив в українській армії майже 10 років тому.
Мой сын сейчас в плену.
То есть вашего сына, он просто здесь жил, и как случилось?
Нет, он хотел эвакуироваться и уйти от этой войны подальше. А на блокпосту его для фильтрации сняли и больше не выпустили.
А его...
И все.
А когда это, как давно это было?
Это было 23 марта.
И вы до сих пор не знаете, что...
Знаем, знаем.
А что, как это?
Знаем. Ну, сначала тема, значит, всем ребятам, мужчинам, абсолютно всем, значит, как это говорят, дело шьют. Всем было дело терроризм. Потом это снимается обвинение и приписывается обвинение плен.
Війська РФ завдали 15 ударів по Донеччині, поранено двох людей. Протягом минулої доби Росія обстріляла 10 населених пунктів. Ворог накрив вогнем Авдіївку та Красногорівку, пошкоджено 23 цивільних об'єкта, 18 житлових будинків, школа, господарські споруди та ЛЕП. Тіла 64 полеглих оборонців України повернули сьогодні, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. В свою чергу, українською стороною у відповідності до норм міжнародного гуманітарного права російській стороні передано тіла комбатантів, загиблих у зв'язку зі збройною агресією проти України. Тіла наших захисників після ідентифікації будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. За минулу добу сталося 37 бойових зіткнень Сил оборони України з російськими загарбниками. На Бахмутському напрямку наші воїни мали успіх східніше Андріївки Донецької області. Українські військові продовжують ведення оборони на сході та півдні країни, атакують ворога на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, знищують ворогу поблизу Зайцевого, Кліщіївки, Одарівки та Іванівського, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. Гарного вечора, тихих вихідних. Побачимось наступного тижня.